Усім привіт! Ви на каналі Христинка. Анонс акції в мережі магазинів АТБ з 17 по 23 січня. Пельмені 3 ведмеді 95 гривень 850 грамів. Вареники з картоплею та грибами 47 гривень, з картоплею 38,30, 800 грамів в упаковці. Цукерки Джек вагові торгової марки Конті 13 гривень 73 копійки за 100 грамів. Чай від своєї лінії. Розсипний 80 грамів коштує 32 гривні, 4 смаки на вибір. Чай пакетований 20 або 25 пакетиків, ціна 29,40. Чай в пірамідках 20 штук 25 гривень. Чай чорний 100 штук 64,70. Чай пакетований 25 пакетів 19,20 і 50 пакетів 34,90. Кава Картноа 140 грамів коштує 174 гривні і 40 копійок. Напишіть мені, як краще заокруглювати копійочки до більшого чи ні. Кава розчинна Якобс Монарх 188 гривень і 40 копійок. Кава натуральна мелена 80 гривень 40 копійок за 230 грамів. 364 гривні і 40 копійок. Кава Якобс Монарх у зернах 1 кг. Акційна ціна на сир м'який моцарелла або сулугуні 180 грамів 40 гривень 50 копійок. Майонез Оліс столовий 39 гривень 560 грамів. Чудовий майонез 33,90, також 560 грамів. Ковбаса варена 59,90 за пів кілограма. Ковбаса сиров'ялина 272 гривні і 90 копійок за 1 кілограм. Виріб м'ясовмісний 39 гривень 50 копійок 420 грамів. Ковбаса кабанос 60 грамів 37 гривень 40 копійок. Сосиски індичі 215 грамів в упаковці 40 гривень 90 копійок. Із сиром 46 гривень 50 копійок.
Оселедець філе шматочками 49 гривень 90 копійок 300 грамів. 34 гривні і 40 копійок 180 грамів. М'ясо мідій в олії 46 гривень 50 копійок 200 грамів. Крабові палички заморожені від своєї лінії 240 грамів 31 гривня 90 копійок, 500 грамів 61 гривня і 20 копійок. Горбуша свіжо заморожена, філе порційне від Норвен 247 гривень і 90 копійок за 1 кілограм. Лосось солений філе без шкіри. Рибкомпродукт 103 гривні 90 копійок 150 грамів. Олія торгової марки «Щедрий дар» 725 мл 38,50, 44 гривні і 30 копійок 850 мл, 153 гривні і 50 копійок 3 літри об'єм. Оливки зелені або чорні 280 грамів без кісточки 33 гривні 50 копійок, 180 грамів 30 гривень 30 копійок. Консерви філе лосося шматочками в олії 53 гривні 50 копійок 120 грамів. Спагетті макаронні вироби торгової марки «Ля Паста» 24 гривні і 40 копійок 400 грамів. Снеки 22 гривні і 40 копійок 140 грамів. Арахіс 11,60 70 грамів. Сухарики Флінт 13 гривень і 40 копійок 125 грамів. Багети від Флінт 18,90 150 грамів. Сир плавлений, дружба або вершковий від своєї лінії 11 гривень 40 копійок за 70 грамів. Сир твердий, голландський або вершковий від своєї лінії 160 грамів 43 гривні 90 копійок. Масло від своєї лінії солодковершкове екстра 82% жирності 46 гривень 90 копійок 180 грамів. Сметана молокія 34 гривні 90 копійок 370 грамів.
Сир кисломолочний просто наше 45 гривень і 90 копійок 300 грамів. Йогурт Галичина 21 гривня 50 копійок. В стаканчику 290 грамів. Йогурт питний Лактонія. Два варіанти об'єму 290 грамів 16,50. Два смаки. Лактонія йогурт питний 780 грамів 38,50. Шоколад Лакмі 23 гривні 90 копійок. Щоправда, тут у кожної шоколадки різна вага 85 грамів, 87, 90 та 100. Залежить від начинки. Шоколад Kids молочний 13,90 50 грамів. Від Мілка шоколад 37,90. Желе фруктове від торгової марки Злагода 11,50 120 грамів. Вафлі від торгової марки Рошен 5 гривень 50 копійок 34 грами. Тістечко безквітне з начинкою і з додаванням какао торгової марки Своя лінія 60 гривень 50 копійок 280 грамів. Цукерки вагові від своєї лінії з арахісом 10 гривень 49 копійок за 100 грамів. Фігурні вироби від своєї лінії 500 грамів 52 гривні і 40 копійок. Чай нахабний фрукт або суміш апельсиновий луг 50 або 60 грамів в упаковці, ціна 31 гривня 90 копійок. Приправа Ріва 12 овочів та трав 80 грамів 12 гривень і 40 копійок. Корм преміум Selection Клуб 4 лапи 44 гривні 300 грамів. Антиперспірант роликовий від Іннелі 34 гривні 90 копійок. Зубна паста від фірми Sensodyne 65 мл 35,90, 70 гривень 100 мл, 82 гривні 90 копійок 75 мл і 100 мл щоденний захист 64,90.
Гелі для душу Меладо 750 мл 86,90, 500 мл 46,50. Серветки косметичні універсальні двошарові від своєї лінії 27 гривень 50 копійок. Вологі серветки від торгової марки Giggles 24,50, 72 штуки. Папір туалетний жовтий двошаровий 28,90, 4 рулони. Ватні палички від своєї лінії 19,90, 200 штук. Савекс порошок для прання 3 кг 232 гривні і 50 копійок. Крем для чищення Сіф 500 мл 48,90. Сіф спрей антижир або антиналіт 500 мл 58,50. Капсули для прання 4 в 1 Wash and Free 134,90, 19 штук. Гель для миття посуду Wash and Free 21 гривня 50 копійок 500 мл. Гель для прання 2 кг 100 грамів 75,90. Сік томатний від Розумний вибір 34,90. Напій Мохіто від торгової марки Біола 1,5 літри 17,90.